Елеанор Портер, Полліанна, розділ 8. Полліанна в гостях. Невдовзі життя у садибі Гаррінгтонів вступило в робочий будень. Хоча не по такій жорсткій схемі, як спочатку придумала міс Полі. Полліанна дійсно зайнялася шиттям, музикою, читанням уголос, приготуванням їжі на кухні. Але цим заняттям вона не відводила стільки часу, як планувалося. Майже щодня від полудня і до 18-ї години дівчинка могла займатися всім, що було їй до вподоби. У неї виявилось достатньо часу на те, щоб жити, тобто робити все, що заманеться, окрім того, що вже встигла заборонити тітка. Неясно, чи той час був даний їй на дозвілля, щоб дитина відпочивала від занять, чи навпаки, щоб міс Гаррінгтон відпочивала від Поліанни. Збігли перші дні липня, і міс Полі винаходила чимало причин скрикнути: «Ну що це за неймовірна дитина?» Щоденні заняття шиттям і читанням з небогою вибивали в неї землю з-під ніг. На кухні справи проходили трошки краще. Ненсі трималася напрочуд добре. Вона не почувалась вимученою і розгубленою. Навпаки, середа і субота були для неї справжніми святковими днями. На жаль, садиба була розташована на околиці села, тому хлопчиків і дівчаток, ровесників Поліанни, з якими вона могла би погратися, не знайшлося. Але, схоже, це не надто турбувало дівчинку. Вона намагалася пояснити Ненсі. Мене це зовсім не турбує. Я рада, що можу бігати вулицями, дивитися на будинки, людей. Я люблю людей, а ви, Ненсі, любите їх? Ну, я не можу сказати, що люблю всіх, ухильно відповіла та. Кожного погожого дня дівчинка просила, щоб їй доручили сходити кудись із якимсь завданням. Під час таких прогулянок їй часто зустрічався один чоловік. Так вона собі його назвала. Хоч повз неї проходили ще дюжина інших. Він завжди був одягнений в чорний довгий плащ і високий шовковий циліндр. І саме ці дві речі вирізняли його з-поміж десятків просто чоловіків. Бліде обличчя незнайомця було гладко поголене, а волосся, що вибилося з-під капелюха, попелясто сіре. Ходив він швидко, завжди сам, тримаючи спину прямо. Поліанні здалося, що він зовсім самотній. Жаль стиснув її серце, і вона вирішила заговорити з ним. «Як ви поживаєте, сер? Правда, сьогодні чудовий день?»
Піднесено мовила вона, тільки-но наблизився він. Чоловік мигцем озирнувся і нерішуче збавив ходу. «Це ти зі мною розмовляєш?» – різко спитав він. «З вами». Обличчя в неї засяяло. «Кажу, що день сьогодні чудесний». «Ех, ох, гм», – пробурчав і знову ступив широким кроком. Полліанна засміялася, подумавши, який він кумедний. Наступного дня вона знову натрапила на нього. «Га, сьогодні не такий сонячний день, але нічого, згодиться», – бадьоро почала. «Ех, гм, гм», – почулося знайоме бурчання. У відповідь пролунав сміх. Та коли Полліанна втретє звернулася до нього так само, він закляк із подиву. «Хто ти, дитя моє? І чому ти кожного дня розмовляєш зі мною?» «Я Полліанна Віттер. Думала, що ви нудьгуєте на самоті. Добре, що ви зупинилися. Інакше б ми з вами не познайомилися. Будь ласка, скажіть, як вас звуть?» «Ну, тобто...» Чоловік запнувся і покрокував ще швидше. Полліанна розгублено провела його поглядом. Цього разу усмішки на її личку не було. Можливо, він щось не зрозумів. Ми ж познайомилися тільки наполовину. Я не знаю, як його звати, міркувала вона дорогою. Сьогодні Полліанна несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Місіс Гаррінгтон щотижня відсилає їй щось. Вважає це своїм обов'язком, оскільки місіс Сноу бідна хвора жінка і до того ж належить до тієї ж парафії, що й вона. Міс Полі виконує свій обов'язок кожного четверга після обіду, відсилаючи туди Ненсі. Та на цей раз Полліанна зголосилася сама віднести той холодець. Служниця охоче передала їй це доручення з дозволу господині. «Я рада, що сьогодні не піду до неї», – зізналася Ненсі, коли вони залишилися вдвох. «Але мені прикро, що я звалила це на вас, моя янголятко. Дуже прикро. Що ви, Ненсі? Я з радістю піду». «Не сумніваюся, та після першого візиту більше не захочете», – кисло запевнила та. «Чому не захочу? А тому, що ніхто не любить приходити до неї. Якби людям не було її шкода, то жодна душенька навіть не пройшла б повз її хату, така вона уїдлива і сварлива. Як же мені шкода її доньки, що мусить піклуватися про неї. Чому ж вона така сердита, Ненсі?» Служниця знизила плечима. Сказати прямо, на думку місіс Сноу, все в світі відбувається неправильно, навіть дні тижня змінюються не так. Коли настає понеділок, вона бурчить, що краще б це була неділя. А коли принесеш їй холодець, то неодмінно почуєш, що вона хотіла курятини. А коли принесеш курку, то вона скаже, що мріяла про бульйон із ягняти.
Яка смішна, засміялася Полліанна. Мені ще більше закортіло з нею познайомитися. Вона, мабуть, досить дивна і непередбачувана. Я люблю незвичайних людей. Угу. Вона таки незвичайна. Сподіваюся, ми не такі, спохмурніла Ненсі. Згадуючи сьогоднішню розмову, Полліанна звернула у ворота скромного будиночка. Її очі радісно виблискували від очікування зустрічі з дивацькою місіс Сноу. Двері відчинила бліда, змучена дівчина, вигляд якої навіював нудьгу і втому. «Як поживаєте?» – ввічливо почала дівчинка. «Я прийшла на прохання міс Гаррінгтон. Мені б хотілося побачити місіс Сноу». «Ну, раз така справа, то заходь. Ти перша, кому захотілося побачити її», – прошепотіла та, але Полліанна цього не почула. Дівчина провела її коридором, який вів до дверей, за якими була кімната хворої. Увійшовши, Полліанна закліпала очима, щоб звикнути до сутіні, у якій розгледіла тьмяний силует жінки, котра напівлежала в ліжку під протилежною стіною. «Доброго дня, місіс Сноу. Тітонька Полі просила передати вам, що вона надіється, що нині ви почуваєтеся ліпше, і передала вам холодець із телячої ніжки». «Боже мій, холодець!» – озвалася та вередливо. «Я, звичайно, дуже вдячна, але надіялася, що сьогодні буде бульйон із ягняти». Полліанна засмутилася. «Справді? Я чула, що коли вам приносять холодець, ви хочете курятину». «Що?» – різко повернулася хвора. «Нічого, пусте», – поспішила вибачитися мала. А й справді, яка різниця? Просто Ненсі казала, що коли вам принесеш холодець, то ви хочете курку, а коли принесеш курку, то ви скажете, що мріяли про бульйон із ягняти. Мабуть, вона щось просто забула та й переплутала. З дива хвора підвелася і всілася на постелі. Таке вона вкрай рідко робила, але Полліанна цього не знала. «Хто ти така, міс Грубіянка?» – запитала місіс Сноу. Дівчинка весело засміялася. «О, ні, місіс, ви помилилися. На щастя, мене звати не так. І я рада, що це не моє ім'я, бо ж це навіть гірше, ніж Гіфзіба. Я Полліанна Віттер, небога міс Гаррінгтон. Приїхала і буду жити з нею. Ось тому й прийшла сьогодні до вас». Першу частину речення хвора вислухала з цікавістю, та коли мова зайшла за холодець, вона байдуже опустилася на подушки. «Дуже дякую. Твоя тітка дуже люб'язна, але цього ранку в мене нема апетиту. От якби бульйону...»
Вона замовкла, а потім перемінила тему. Цієї ночі я зовсім не спала, навіть ока не зімкнула. Боже мій, як же вам пощастило, зітхнула Полліанна, поставивши холодець. Вона примостилася на найближчому стільчику. Коли спиш, то витрачаєш так багато часу. А ви як гадаєте, витрачаєш час? Крикнула хвора. Саме так, час, який можна було б прожити. Як шкода, що ми не можемо жити вночі. Жінка знову сіла на ліжко і випростала спину. Ну-ну, ти просто дивовижне дитя, зітхнула вона. Підійди-но до цього вікна і підніми штори. Я хочу на тебе подивитися. Полліанна підвелася і сумовито всміхнулась. Ой, лишенько, ви ж побачите мої веснянки. Я була така щаслива, що тут темно, і ви не можете їх бачити, а тепер зможете. Повертаючись до ліжка, вона задоволено мовила. Все-таки я рада, що ви захотіли мене побачити, тому що тепер я побачу вас. Ой, а мені не казали, що ви така гарна. Я? Гарна? Гіркотно запитала жінка. Ага. А ви що, хіба не знали цього? Не знала, сухо обізвалася та. Місіс Сноу прожила вже 40 років, 15 з яких провела, нарікаючи на все, що її оточувало. У вас такі великі темні очі, а волосся чорне, красиве та ще й кучеряве, не вгавала Полліанна. Як же я люблю темні кучері. Я хотіла б, щоб у мене були такі, коли я буду на небі. А на щоках у вас такі милі маленькі рум'янці. Ви дуже гарнесенькі, місіс Сноу. Думаю, що ви не могли не помітити цього, дивлячись у люстерко. Люстерко? Хвора знову зсунулася на подушки. Я не надто багато чепурилася перед дзеркалом останнім часом, та й ти б не стала в нього дивитися, лежачи цілими днями, як я. Мабуть, що ні, співчутливо погодилася Полліанна. Та все ж я принесу вам дзеркало. Вона метнулася до шафки і схопила маленьке люстерко. Повертаючись до ліжка, зупинилася, окинула хвору прискіпливим поглядом, а потім запропонувала. Якщо ви не проти, я трішки причешу вас. Просто поправлю зачіску, а потім покажу, що вийшло. Ну, якщо ти так хочеш, неохоче погодилася місіс Сноу. Однак воно не триматиметься. Дякую, дякую. Як же я люблю робити зачіски, торжествувала Полліанна, обережно кладучи люстерко і тягнучись за гребінцем.
Сьогодні нічого особливого не зроблю, тому що мені не терпиться, аби ви побачили, яка ви красива, а наступного разу причешу як слід, пояснювала вона, перебираючи ніжними пальчиками густі хвилясті пасма над чолом хворої. Впродовж 5 з лишком хвилин Полліанна працювала. Вправно, швидко розпушувала неслухняні кучері, начісувала їх, збивала подушку, аби надати кращого вигляду голові. Тим часом жінка сиділа, насупивши брови та іронізуючи. Все ж, незважаючи на насмішкуваті фрази, вона сповнювалася все більшим хвилюванням. «Ось так», – перевела дух Полліанна і похапцем для більшого ефекту застромила рожеву гвоздику, вихоплену з вази, у темне волосся хворої. «Гадаю, тепер ви можете глянути на себе», – тріумфально піднесла дзеркало. «Угу». Хвора зміряла себе прискіпливим поглядом. Мені більше до вподоби червоні, а не рожеві гвоздики. Однак, яка різниця, квітка все одно зів'яне до вечора. Думаю, ви повинні радіти, що вона зів'яне, посміхнулась дівчинка. Тоді ви зможете міняти їх кожний день. Мені подобається, як укладене ваше пишне волосся, задоволено промовила, милуючись своєю роботою. А вам? Угу. Можливо. Однак воно все одно розкуйовдиться, коли я перевертатимуся на подушці. Звичайно, розкуйовдиться. Я навіть цьому рада, весело кивнула Полліанна. Тоді я зможу зробити вам іншу зачіску. Так або інакше, ви повинні радіти, що ваше чорне-чорне волосся на подушці виглядає куди краще, ніж моє руде. Мабуть. Однак воно все одно скоро посивіє. Знову завередувала жінка, тримаючи перед собою дзеркало. А я люблю чорне волосся. Я була б дуже щаслива, маючи таке, як у вас, зітхнувши, вимовила дівчинка. Місіс Сноу опустила дзеркальце і роздратовано повернулася. Не була б ти щасливою, якби була мною. Ти б не хотіла радіти ні чорному волосю, ні нічому іншому, якби цілими днями лежала в ліжку, як я. Полліанна, задумавшись, підвела брову і спохмурніла. Певно, важко було б це робити, роздумувала вона вголос. Що робити? Радіти всьому, радіти всьому, коли ти цілими днями лежиш хвора прикута до ліжка, затріскотіла жінка. Дозволь спитати, що мене може втішити?
На великий подив місіс Сноу Полліанна підстрибнула і заплескала в долоні. Еге, це й справді важко. Зараз мені потрібно йти, але я подумаю по дорозі додому. Можливо, наступного разу прийду і дам вам відповідь. До побачення. Було приємно побесідувати з вами. До побачення, ще раз мовила вона, переступивши поріг. Заради Бога, про що це вона? Скрикнула місіс Сноу, провівши гостю поглядом. Потім взяла люстерко, прискіпливо вдивляючись у власне відображення. А це дитя уміло поводиться з волоссям, пробубоніла. Я й не знала, що може так гарно виглядати. Тільки що мені з цього? Зітхнувши, вона поклала люстерко на постіль. Замить з'явилася Міллі, дочка місіс Сноу. Матусю, чому ви підняли штори? Здивовано запитала вона, вражено перевівши погляд із люстерка на гвоздику в материному волосі. А що тут такого? Невдоволено мовила та. Невже я повинна все життя провести в темряві тільки тому, що хвора? Звісно, ні, примирливо відповіла донька, беручи ліки. Я й сама сотню раз пропонувала вам це. Місіс Сноу промовчала, перебираючи мереживо на сорочці, а потім знову роздратувалась. Хоч би раз хтось замість тих бульйонів і холодців приніс мені сорочку на зміну. Мамо, голосно зітхнула Мілі. В її вигуку не було нічого дивного. У комоді лежали дві новесенькі сорочки, в які вона місяцями вмовляла матір переодягнутися.